Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми будемо вдосконалювати навички розкладання многочленів на множники і познайомимось із методом групування. Отже, тема нашого уроку – розкладання многочленів на множники способом групування. Розкласти многочлен на множники означає подати його як добуток кількох многочленів, тотожний даному многочлену. Найпростіший спосіб розкладання многочленів на множники – це метод винесення спільного множника за дужки. Пригадаймо, щоб розкласти многочлен на множники винесенням спільного множника за дужки, треба перше. Виділити спільний множник, який містить члени даного многочлена. Друге. На основі розподільної властивості множення записати добуток спільного множника і відповідної суми. Не кожен многочлен можна розкласти на множники методом винесення спільного множника за дужки. Наприклад, у многочлена ax плюс bx плюс ay плюс by немає спільного множника, який би містили всі члени даного многочлена. Проте члени цього многочлена можна об'єднати в групи так, що доданки кожної групи матимуть спільний множник. Виділимо ці групи за допомогою дужок ax плюс bx і ay плюс by. Виносимо за дужки спільний множник у кожній групі. Для першої групи це множник х, а для другої – множник y. Ми отримали вираз, в якому обидва доданки мають множник а плюс b. Виносимо його за дужки. Маємо а плюс b помножити на х плюс y. Заданий многочлен удалося розкласти на множники завдяки тому, що ми в зручний спосіб об'єднали його члени в групи. Тому описаний прийом розкладання многочлена на множники називають способом групування. Отже, застосовуючи спосіб групування, перше, утворюємо групи членів, що мають спільний множник. Друге, виносимо за дужки спільний множник у кожній групі. Третє, виносимо за дужки спільний для всіх груп множник, що має утворитися в результаті. Щоб переконатися, що розкладання на множники виконано правильно, слід перемножити отримані множники. Внаслідок цих дій має утворитися даний многочлен.
Завдання 1. Розкладіть на множники многочлен АБ мінус 5А плюс 2Б мінус 10. Розв'язання. Згрупуймо члени многочлена так, щоб доданки у кожній групі мали спільний множник. У одночленів АБ і 2Б спільний множник Б. У одночленів мінус 5А і мінус 10 спільний множник мінус 5. Тому групуємо перший з третім доданки та другий з четвертим. Виділяємо ці групи за допомогою дужок. Виносимо в кожній групі спільний множник за дужки. Ми отримали вираз, в якому обидва доданки мають множник а плюс 2. Виносимо його за дужки. Маємо а плюс 2 помножити на b мінус 5. Заданий многочлен ми розклали на множники, застосувавши метод групування. Завдання 2. Розкладіть на множники многочлен 2а плюс 2b мінус m плюс ам плюс bm мінус 2. Розв'язання. Застосовуючи метод групування, ми можемо згрупувати члени заданого многочлена різними способами. Пропоную даний приклад розв'язати двома способами. Перший спосіб. Розподіляємо члени многочлена на три групи по два доданки, так, щоб доданки у кожній групі мали спільний множник. Виділяємо ці групи дужками. Перша група 2а і АМ, друга група 2b і БМ, і третя група – це мінус М і мінус 2. Виносимо в кожній групі за дужки спільний множник. У першій групі це множник А, в другій групі спільним множником є Б, у третій групі мінус 1. Ми отримали вираз, в якому всі доданки мають спільний множник 2 плюс m. Виносимо його за дужки. Маємо 2 плюс m помножити на а плюс b мінус 1. Розгляньмо другий спосіб групування. Розподіляємо члени многочлена на дві групи по три доданки так, щоб доданки в кожній групі мали спільний множник. Виділяємо ці групи дужками. Перша група 2а, 2b і мінус 2, а друга група – це мінус m, ам і bm. Виносимо в кожній групі за дужки спільний множник. У першій групі це множник 2, у другій групі множник m. Ми отримали вираз, в якому обидва доданки мають спільний множник а плюс b мінус 1. Виносимо його за дужки. Маємо а плюс b мінус 1 помножити на 2 плюс m.
Завдання 3. Розв'яжіть рівняння х квадрат мінус 5х плюс 40 дорівнює 8х. Розв'язання. Переносимо 8х у ліву частину рівняння, змінивши знак цього доданку на протилежний. Отримуємо рівняння х квадрат мінус 5х плюс 40 мінус 8х дорівнює 0. Для розв'язання даного рівняння розкладаємо многочлен у його лівій частині на множники методом групування. Групуємо доданки так, щоб ті з них, які потрапили в одну групу, мали спільний множник. Наприклад, х квадрат і мінус 5х та 40 і мінус 8х. Виносимо в кожній групі спільний множник за дужки. У першій групі це множник х, у другій групі множник мінус 8. Отримали вираз, в якому обидва доданки мають спільний множник х мінус 5. Виносимо його за дужки і отримуємо у лівій частині рівняння добуток х-5 та х-8, який дорівнює 0. Пам'ятаємо, що добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Отже, х-5 дорівнює 0 або х-8 дорівнює 0, тобто х дорівнює 5 або х дорівнює 8. Чудово! Сьогодні ми навчилися розкладати многочлени на множники способом групування. Дякую за увагу! До зустрічі!